Підхоплює суперник Владислав Тягній. Бондар у центр. Прихоплюють номінальні господарі. Вибігають вони. Запускає Єпіфанцев на Пасічника. Моменти! Гол, гол. Забиває Дмитро Орловський, четвертий номер Крил Донбасу. Виводить коли Гарнаженко. Василенко залишив момент у Лаврика. Забиває Руслан Лаврик. одинадцята хвилина. І Рабона зрівнює рахунок. Лаврик. Помиляється при передачі на Бондаря. Єпіфанцев. Єпіфанцев постріляє Кукіль. Кукіль на виході. Бондар прокидає повз Майстренка і проходить ще одного опонента. Рабони голкіпер Віктор Беднюк. Бондар забиває Максим Женжера. Проходить подвійна передача на дальню стійку. Максим Женжера вже у порожнє віддає на Віктора Олексюка. Олексюк центром. Тягній. Вже він у штрафній секунд на атаку у Крил Донбасу. Беднюк далеко вкидає, Шульга голову підставив. На п'ятій хвилині, нагадаю, Дмитро Орловський виводив Крилов в лідери. На дванадцятій хвилині Руслан Лаврик зрівнював рахунок, а ще за п'ять хвилин Максим Тягній дістає м'яча у бровці. Тягній ще й момент Владислав Тягній. Зразу діє в фінальній третині суперник. Спочатку на фланзі, а потім у володіння.
Хороший гол забив Владислав Тягній на двадцять третій хвилині. Рабона веде в два м'ячі. три один. Бондар. Чергова атака. Удар по воротах. Бик. Грає на Фесюру. Точно. Євген Фесюра. Владислав Тягній наздоганяє. І Василенко з лівої. Гол! Гол забиває Рабона знову. Знову Владислав Тягній, друзі. двадцять дев'ятий Донбасу грає правіше. Василенко. Василенко першим же дотиком наносить удар по воротах. Триває боротьба. Василенко на Олексюка. І зупиняє м'яча на лінії. Орловський. Майстренко з лівої. Василенко виходить на рандеву з арбітра. Про фол відкладений, а також кутовий розіграли крила. Пасічник влучає у Фесюру, мчить за опонентом Пасічником Фесюра. Пасічник головою Шульга назад. Друзі, Євген Фесюра. Фесюра заволодів на чужій половині поля і забив він ще один гол від Рабони у сім два. Прострільна передача. Забиває, забиває Ельдар Шульга. Крила відзначаються з п'ятим польовим. Ельдар Шульга завершив. Рабона блокує удар. Пузік. Пасічник. Пасічник виконує прострільну передачу. Завершав, завершав Орловський. Скок під ноги Тягнія. Продовжується атака від крил. Дві хвилини грати ще. Орловський низом. Кукіль ногою відбиває.
Циганок момент. Тірка. Втім, до завершення лише дванадцять секунд чистого часу. Рабона наближається до своєї восьмої звитяги у цьому сезоні, набравши три залікові пункти. Колектив Сергій.